Слава Ісусу Христу, друзі! Ви дивитесь CREDO, а з вами Регіна Косуба. Що ж, сьогодні четвер, сімнадцяте липня, а це значить, що залишилося до урочистостей в Бердичеві всього лише два дні. Вже вирушили в паломництво перші, власне, прощі, так само йдуть останні приготування в Бердичеві. І, власне, звідти наш сьогоднішній репортаж. З нами на зв'язку сьогодні отець Віталій Козак, хранитель санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію в Бердичеві. І попросимо сьогодні отця трохи привідкрити нам закулісся приготувань. Слава Ісусу Христу, Отче!
Навіки слава!
Дякуємо, що знайшли момент в цей такий гарячий період, стислий графік з нагоди, з огляду на організацію свята. Для вас цей період найбільш насичений, найгарячіша пора в року, чи не так?
Ну, на протязі року так. Взагалі, коли подивимося на моє настоятельство, то це е, воно випало на час війни і на час пандемії. І для того, і коли інші могли святкувати урочистість, ми пам'ятаємо на площаді, так гарно це все відбувалося, коли приходило багато людей, то мені приходиться організовувати свято трохи в іншому форматі, яке вимагає трохи зовсім інших приготувань.
То виклики чи не найбільші, так, протягом всієї історії е, незалежної України?
Ну так, тому що на початку треба було, знаєте, боротися з пандемією, і тому, хто пам'ятає, то в нас були розставлені кресла кожних півтора метра, коли приходили люди і могли на території кожних півтора метра. Пізніше через рік прийшла війна і з різними службами, бо тому що тут задіяні і військові, і служба безпеки, і поліція, і районна, і обласна військові адміністрації. І кожен хоче бачити це по-іншому, це свято. Для того кожен рік ми входимо в дискусію, як воно буде виглядати. Пам'ятаємо, у двадцять другому році у нас було в нижньому храмі, а пізніше двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. В цьому році так само буде в верхньому храмі, з телебімом назовні, ну і з багатьма службами навколо.
Гаразд, то чи все йде згідно з планом?
Ну, все йде згідно з планом, постійно ми на зв'язку з обласною поліцією, ес бе у і так далі. Вони контролюють всі процеси, тримають руку на пульсі, і тут не вийде так зробити, як би тобі все хотілося, тому що служби зверху тобі підказують, що краще робити, як вони тобі кажуть.
Наскільки заздалегідь розпочинаються усі організаційні моменти, усі приготування до свята? Хто залучається, крім отців, до приготувань свята і в яких обов'язках беруть участь?
О, дуже багато людей з нашої парафії, передусім, якщо подивимося, тому що є дуже багато різних служінь, починаючи від служби порядку, приготування вівтаря, хор, медична служба, санітарна служба. Тобто багато людей є, це сотні людей, які задіяні в приготування свята, тому що в нас якось нам повезло з парафією, що в нас кожен відчуває себе частиною спільноти, де відчуває це також відповідальність за храм, за парафію, так само за свято, і тому люди беруть активну участь у приготуванні цього. Ну, звісно, є місто, служби місцеві різні. І так, всі потрохи, скажімо так.
Відколи ви вже в цьому процесі приготувань?
Приготування починається після Пасхи. І тоді починається писатися запрошення до ВІП-гостей, тобто до Верховної Ради, до міністерства, до президента, в посольства, єпископа, пізніше в різні організації, які нам допомагають фінансово. І для того починається все з цього, з запрошень. Пізніше, звісно, йде зустріч зі службами, з поліцією, з ес бе у, з містом, щоб домовитися, в який спосіб ми будемо це свято організовувати. І ну, доходимо до висновку, наприклад, як зараз, що буде виглядати в верхньому храмі. Хоча, наприклад, у двадцять другому році ми також хотіли в верхньому храмі провести, але перед цим, два дні перед святом, в Калинівку прилетіло. І тоді відразу служби кажуть, слухайте, так не буде. Для того ми маємо два дні до свята, надіємося, що буде так, як є заплановано, але якщо будуть якісь надзвичайні речі відбуватися, то автоматично також формат свята буде змінюватися.
То все буде практично змінюватися, так і підлягати тим процесам, які відбуваються не тільки в Бердичеві, але й в ці-, в цілій Україні.
Так, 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 бо, наприклад, якщо десь при...
Ще у вівторок вирушили... Прошу.
Кажіть, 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 я...
Вівторок ще вирушили перші паломництва, якщо я не помиляюся, до Матері Божої з гори Кармель. Скільки їх у цьому році планується, звідки вони і чи збільшилась кількість паломництв і самих паломників в прощах? Чи ця дозволена кількість державою відповідно до військового стану?
Дивіться, з минулого року, я не чув, що, щоб щось змінилося в цьому році, організоване паломництво може мати не більше шістдесяти дев'яти людей. Є деякі області, які взагалі цьому не дозволяють, наприклад, як Хмельницька. І для того це є проблема в минулому році і в цьому році. Для того, якщо хтось хоче йти, то треба Хмельницьку область як отако пройти невеликими групками, а пізніше вже виходячи там в Житомирську чи Вінницьку, хто як іде, то вже можна йти спокійно. Наша область, ну, дозволяє. І ну, коли говоримо про найдовше паломництво, це, наприклад, про Київське чи про Хмельницьке, Подільське, яке ведуть брати капуцини, то ці групи є маленькі. З того, що я чув, то їх іде там десять-дванадцять людей. Завжди таке велике паломництво останніми роками перед війною, то було францисканське паломництво Шепетівка Полонна. Коли я вчора розмовляв з братами-францисканцями, то кажуть, що їх буде максимум, ну, десь біля вісімдесяти людей. Завжди пам'ятаємо, є два паломництва з Житомира. І так, і одне виходить в п'ятницю, інше виходить в суботу. Це такі класичні паломництва, про які знаємо, що мають бути. І, ну, взагалі в цьому році якось воно так дивно виглядає, тому що в попередні роки завжди організатори паломництва зізванювалися і казали, скільки їх буде і так далі. В цьому році ми такої інформації не маємо, тільки через такі особисті контакти, як зізванюємося, питаємо. Я думаю, це одна з речей, з якими треба буде попрацювати на наступний рік, щоб організатори також дзвонили і зголошували. Бо також ми виставили також на CREDO, що є можливість записуватися людям, які приїдуть, так, автобусними паломництвами, хто в суботу прийде і так далі. Реєстрація, такі чотири анкети є. І, на жаль, також зовсім мінімальна кількість людей записується. Ну, знаєте, можна сказати, що люди там не організовані і так далі, але для цього є настоятелі, священники в парафіях, щоб допомогти людям організуватися і також зареєструватися. І тому я також дуже сильно прошу, так, щоб ми реєструвалися, тому що важливо нам знати, принаймні плюс-мінус, скільки людей на святі є, бо це не тільки потребуємо ми, це також потребує поліція, потребує Служба безпеки. Тобто, і, ну, це важливо, щоб не нехтувати такими речами, бо нас питають кожного дня, до мене дзвонять з поліції, кажуть, щось більше знаєте, щось більше знаєте. Я кажу, не знаю, то вони мені кажуть, що такі люди не організовані. І, ну, можна про це говорити, але я думаю, зараз не час, щоб нарікати, але також і
Власне, якщо прибуде більша кількість паломників, прочан, де вони розташуються і у випадку повітряних тривог, ба більше у випадку підвищеної небезпеки, наприклад, з повітря, яка взагалі система дій далі?
Ну, дивіться, коли це буде відбуватися під час служби або в тому часі, коли паломники перебувають на нашій території, то ми маємо нижній храм, ми маємо е, дуже класне місце, де можна сховатися в музеї міста Бердичева. Також біля нас є швейна фабрика і районна військова адміністрація. Тобто там можна сховати сотні людей, я думаю, якщо все разом взяти, всі ці місця змістяться. Ну і плюс також річ наступна є, коли не було війни, і коли до нас приходили паломники, ми отримували дитячі садки і школи, де можна було людям переночувати. Зараз в стані, військовому стані, в якому ми знаходимося, цієї можливості немає, тому що ми несемо відповідальність, ми, якби місто не хоче брати на себе відповідальність, якщо б, не дай Боже, щось прилетіло, і місто не може дати, каже, садочка чи школу, і тому паломники зможуть переночувати у наших парафіян. Також я знаю, що деякі організатори паломництв домовлялися з різними сестрами, і якби сестри приймуть їх на ніч. Тому я буду це повторювати в суботу і в неділю, що надзвичайно важливо не нехтувати заходами безпеки, тому що треба нести відповідальність, да, якщо ми разом збираємося, то ну, кінцеву відповідальність несу я за життя і за здоров'я всіх тих, хто на нашій території перебуває. І якщо ми хочемо щось доброго разом зробити, то важливою штукою є бути слухняним тому, що говорять. Звісно, кожен самий розумний, кожен знає найкраще, ніхто нічого не боїться, але завжди є питання «але».
Звісно, передусім треба дбати про безпеку свою та інших і не нехтувати нею. Власне, повертаючись до паломництв з попередніх років, пам'ятаю, що отці е, кармеліти з Бердичева старалися якомога більше до всіх паломництв під'їжджати е, під час їхньої ходи і е, говорити короткі катехези, проповіді. Як зараз, чи ця традиція буде мати місце і цього року?
Ні, цього року кармеліти не під'їдуть, цього року під'їде і наш єпископ ординарій до кожного паломництва, привітає їх на, на нашій території, нашої області, скажімо, тобто його дієцезії, скаже декілька гарних слів, і пізніше ми вже разом з ним будемо всіх вітати тут в Бердичеві. Знаєте, не хочеться робити конкуренцію для ординарія, знаєте, а коли буде приїжджати і ординарій, хтось, і ординарій, хтось з нас, то дві зірки одночасно, це також недобре, тому для ординарія вся можливість також виконувати свої душпастерські обов'язки, також вітаючи людей на своїй території.
Звісно.
В кожному разі жодне паломництво не буде почуватися залишеним. Про, про нас пам'ятають, про паломників пам'ятають і вже ж зустрінуть в дорозі.
Так, так.
Гасло відпустових урочистостей цього року «Богородиця веде нас шляхом надії та миру». Ну, насправді воно дуже промовисте для нас, українців, так, йдеться про надію, про справедливий мир. А як відбувається обрання гасла для свят і, зокрема, в цьому році? Що, власне, було таким імпульсом до саме такого гасла в цьому році?
Ну, ми сідаємо з братами. Взагалі, коли починаємо думати про свято, то це одне свято закінчиться, друге починається. Тобто в наших головах. Ми так, так зване робиться буря мозку, ми це називаємо, що кожному закидаються в голову, щоб можна було думати, відталкуючись від реалій, в яких знаходимося, що запро-, яку головну тему запропонувати людям, які до нас прийдуть. Ну і ми так ходили з цими думками, було багато різних пропозицій, в кожного є своя голова, в кожного, кожен думає по-іншому, кожен на інші речі звертає увагу. І, звісно, ми з собою спілкуємося. Спілкуємося багато, і через наше спілкування ми дійшли до такого висновку, що в цьому році буде саме це. Так? Тому що якби зробили акцент на Богородицю, на шлях, так? Ну і, звісно, кожен потребує надію та миру. Для нас найважливіше в цьому всьому, та, було слово «веди нас», тому що ми хотіли передати такий сенс, якби, що нам йдеться про довіру до проводу Марії, да? Що ми розуміємо, що Марія – це не тільки приклад досконалості, але вона також є та дорога. Ми називаємо її в нашому розумінні такою живою провідницею. І бо кожен з нас зустрічається з різними проблемами зараз, хтось втратив сенс життя, хтось отримав якісь зранення, хтось втратив гідність, хтось перебуває в темряві гріха, хтось втратив дитину на війні, хтось втратив помешкання, хтось мусив переїжджати. І в всіх-всіх важких речах, да, які людина переживає на сьогоднішній день, хочемо, щоб пройти разом з Богородицею, да, щоб пам'ятати, що вона завжди є поруч, вона від нас не відмовляється, вона в своєму мовчанні, да, показує те, що вона нас розуміє, і для того, якби ми на цьому зробили натиск, а не надії та миру, я думаю, що кожен з нас про це потребує. Коли ми думали про надію, то ми відталкувались від того, що говорив Папа Франциск, що надія – це не оптимізм, а здатність побачити світло в темряві. Тобто це важливо, да, щоб в тих обставинах, в яких ми живемо, щоб ми хотіли дивитися далі, не тільки в ту ситуацію, в якій, в якій ми знаходимося, критична, неприємна, болюча, ситуація, з якою, може, не знаєш, як справитися, але що Господь хоче нам показати, що далі буде краще. І важливо, да, коли говоримо про надію, щоб не піддатися спокусі впасти у зневіру, що вже краще не буде, вже все краще минуло, далі тільки гірше, і економіка розвалиться, і нас захоплять, і все буде знищено, і так далі. Бо у багатьох людей так часто таки можна таку риторику почути з уст людей. Для того ми хочемо показати, що трохи воно не так, що далі буде краще. Крок за кроком, маленькими кроками, як казала свята Тереза від дитяти Ісус, і тако будемо крокувати до Царства Небесного. Бо Марія є та, да, хто допомагає нам, молиться, лікує, боронить, працює, навчає і так далі. Для того так, в двох словах, чому саме це гасло.
Поговоримо про офіційних гостей, а власне про гостя, так, зокрема архієпископа Паула Сезара Кошту, митрополита міста Бразилія, що є столицею держави Бразилія. І, власне, він буде головним целебрантом недільної урочистості, недільної літургії. Скажіть, будь ласка, це простий збіг, що до нас завітає ієрарх з Латинської Америки, і так само буквально декілька місяців тому був обраний папа з Латинської Америки, як знаємо, з Перу, власне, зокрема, американець, але який довго, багато років служив в Перу і має перуанське громадянство. Чи це не варто шукати тут якихось додаткових алюзій, мовляв, це така ідея Ватикану?
Дивіться, ми знали, що приїде кардинал Пауло Сезар Коста ще перед тим, як вибрали нового папу. Тобто це було раніше заплановано, так, тому що планування нового гостя, воно не відбувається за місяць, два, три чи півроку.
Ось так.
Тобто це довгий процес. І знаєте, коли я розмовляв з кардиналом два тижні тому, він також перед цим декілька днів то бачився з Святішим Отцем, то також він для нас привезе якесь послання від Святішого Отця. Що він скаже, я не знаю. Він мене все не утаємничував, але каже, що Святіший Отець також нам передає вітання. І як він так казав, сміявся, чи півжартом, пів серйозно казав, що йому папа казав, що в минулому році був кардинал Паролін, в цьому році їдеш ти, може в наступному році приїду я. <laughs> Було б добре, але наскільки це жарт, наскільки це правда, я не, я не відчув.
Це запам'ятаємо.
Так, так, я йому так само це сказав, що ми це запам'ятаємо. І, і це ну, досить, досить молодий ієрарх.
Гаразд.
Я хотів би, на двадцятого липня, коли в нас буде урочиста служба Божа, кардинал буде святкувати своє день народження. Це також важливо, що ще в цей день, замість того, щоб десь бути зі своїми рідними, близькими, в себе в Бразилії, він буде в Бердичеві, разом з нами молитися до Богородиці, віддаючи також своє життя.
Ага.
Ну, власне, якщо володієте такою інформацією, що знає е, архієпископ Кошта про Україну, що його взагалі, можливо, зв'язує з Україною, чи це його така спонтанна була ідея і, і бажання завітати до нас?
Ну, знаєте, так спон... Ну, він каже, що в Римі про Бердичів наслухані. Це, це вже приємно. Це означає, що про нас там знають. Це, це добре. Тому що, якби бачимо, за останні роки від часу пандемії до зараз під час війни до нас кожного року приїжджає хтось з кардиналів на свято. Так? І пам'ятаємо, під час пандемії кардинал Кар... Краєвський приїжджав, так, пізніше приїжджав голова конференції єпископів Європи, і пізніше, ж кажу, в минулому році був кардинал Паролін, зараз маємо кардиналу Косту. І, ну, і для того так про нас трохи наслухані, а з іншої сторони, це не знаю, чи, чи це таємниця, чи не таємниця, думаю, ні. Кардинал Коста – це добрий друг нашого єпископа Олександра Язловецького. Вони ще знаються з того часу, коли разом десь там навчалися в Римі, і тому мають дуже прості, безпосередні, дружні відносини. Я думаю, велика вдячність також для єпископа Язловецького, що кардинал Коста буде в цьому році також у Бердичеві.
Ну, тепер можемо трошки припустити, як відбувалося запрошення. Хоча, можливо, є якийсь певний протокол, як відбуваються ці офіційні запрошення офіційних персон церкви на такі відпусти, як у нас, скажімо.
Ну, дивіться, ну, на такий відпуск, як у нас відбувається, то такого гостя запрошує конференція єпископату. Тобто, я не знаю, ну, напевно, підписує голова конференції, а як там всі-всі інші речі неформально відбуваються, я, так, я цього не знаю.
Зрозуміло. А ще дивує насправді то, що оскільки Бразилія, це, я не знаю, чи не десять тисяч кілометрів від нас, насправді архієпископ буде летіти аж звідтіля, чи все ж, можливо, принаймні з Ватикану, подолає такий великий шлях, аби бути у нас на урочистості.
Так, подолає такий великий шлях. І так, коли я з ним спілкувався, то він був в себе якраз. Каже, вернувся чотири дні тому з Ватикану, зараз там мав виконувати свої там певні речі, які мав виконати. І а вчора, позавчора вже мав прилетіти до Кракова, його там зустрів єпископ Язловецький, і сьогодні вже має бути в Україні. А може, що навіть вчора на вечір був. Просто в мене трохи дні попуталися, не пам'ятаю, коли я спілкувався з єпископом Олександром, вчора чи позавчора. <laughs> І для того, але я думаю, сьогодні вже десь має бути в Україні.
Ми вас розуміємо, чому так.
<laughs> Ну, ну, і для того, але з самої Бразилії летів, і це довго, з пересадками, тому що, ну, далеко це.
Так.
Насправді це дуже тішить і гріє така думка, що про нас знають в Ватикані і, і поза Ватиканом, аж, аж в Латинській Америці абсолютно унікально, і, і це дуже гріє. Ну і, е, отже, так наостанок, чи домовлено про погоду на час служби Божої в суботу, в неділю?
Я прошу Господа, щоб не було дощу, ви знаєте, тому що в минулому році, два дні перед святом, у нас в Бердичеві була така злива, що в нас дренажі не витримували воду. І ми кажемо, якщо так буде на свято, то це буде страшно. І для того сонце переж...
Отак, дивимося прогноз, і щось так виглядає, що є такий ризик.
<laughs> Для того я ж кажу, Господи, тільки не дощ, тому що ну, це буде важко. Якщо будуть, знаєте, хай, хай там прийде, не знаю, дві тисячі людей. Хай так беремо так по мінімуму, так, і, цим, і частина попаде в храм, ну хай там попаде п'ятсот людей в храм, але всім іншим бути під дощом. Якщо це маленька така мрявка, то це непогано, коли є жара, а коли великий дощ, як з відра, то це буде мало радості.
Власне, що хотіла би уточнити, в основному прочани і гості будуть збиратися і е, на службі Божій в подвір'ї санктуарію, так? Чи теж буде можливість увійти до храму?
Ну, як я просив наших парафіян, щоб в цих днях дали можливість людям, які з-поза Бердичева, бути в храмі. Подивимося, я вірю в добре серце наших людей, що дадуть можливість. А всім, хто не зміститься, то буде на території, бо буде телебім, буде добра озвучка, буде все добре чути. У нас зараз появився кармелітський сад, може хто не знає, можна зайти також і там, також біля нього в тіньочку, також брати участь на Євхаристії.
Де він знаходиться, отче, поділіться?
А як йдемо, дивимося так, коли входимо в храм, з правої сторони, як іти до книгарні, там ми над цим працювали довший час, і зараз він якраз перед святом, тільки там ще не вистачає двох елементів, але після свята зробимо, там ще в нас має бути трохи водичка свіженька, і... але до свята ми цього не встигли, але вже дерева посадили.
Ну, якщо будуть дощі, то водичка буде.
<laughs> Так, так, але там буде такий фонтанчик, там буде гарненько. Для того таке місце в Бердичеві буде добре. Тому заходьте також, крім
Ще одна нагода, чому варто поїхати на урочистості, принаймні подивитися на новий сад. Гаразд, отче, і прошу, так, прошу ще раз представити розклад богослужінь в нашій малій базиліці в суботу, в неділю і запросити тих, можливо, тих, хто ще вагається їхати на свято, на урочистості до Матері Божої Бердичівської чи ні.
на новий сад, так є.
Я завжди кажу, що їхати. Для чого? Для того, що якось Марія нас оберігає. І весь цей час до повномасштабної війни, дякуючи Господу, в нас насправді все є спокійно. Хоч тут недалеко від нас, вже в Житомирі, з іншої сторони Вінниця, дуже часто є дуже жарко, але над нами якось Господь милосердиться, є спокійно. Люди, які приїжджають до нас, кажуть, це все дякуючи Матірці Божої, що в нас так все спокійно. Тому, як хтось думає, їхати чи не їхати, треба їхати. Тому що, я також повторюю, для того, що ну, це важливо. Мати, я скажу, дивіться, люди йдуть з іншого кінця світу, тому що хочуть тут бути, тому що знають, що це надзвичайно важливе місце, що Марія тут робить насправді величезні чудеса. Я десь мав ефір, не пам'ятаю, де я розповідав, що Марія за останній рік, на що я звертаю увагу, що вона утішає людей, які потребують втіхи. Як раніше я казав, в минулих роках Марія дає дітей тим, хто не може завагітніти, так в минулий рік, бо це, про це було багато свідоцтв цілої України, так в цьому році матері, які втратили дітей, у нас є військовий госпіталь, чоловіки, військові, які втратили кінцівки, і коли приходять тут до Богородиці, кажуть, що коли виходять, то відчувають себе утішно, що в кінці кінців хтось зрозумів, бо багато людей каже, я тебе розумію, я тебе підтримую, а часто йде відповідь, що ти мене не розумієш, ти не втратив кінцівки, як ти можеш мене зрозуміти? Ти, ти не похоронив сина, як ти можеш мене зрозуміти? І тут віднаходять утіху. І для того, може, хтось, хто зараз насправді відчуває таке знеохочення життя, втрату сенсу, небачення рухатися далі, і хто насправді відчуває себе, ну, таким покинутим, далеким, невтішеним, з болем в серці, приїдьте, бо Богородиця дасть ту втіху, яку люди, які не пережили певної трагедії, і цього зробити не можуть. Хтось не може прийти пішки, приїдьте. Насправді, я завжди кажу, тягніть ваших настоятелів за комір і кажіть, слухай, ойченька, організуй нам паломництво. І в нього не буде виходу, він вам організує, тому що, як це, паства хоче, а пастир не може не хотіти, коли паства хоче. І тоді завжди паства може змобілізувати свого пастиря до речей, яких йому може сильно не хочеться зробити. Тому я заохочую насправді приїхати. Якщо говоримо про свято, в суботу з шістнадцятої години будемо вітати паломників у нас на подвір'ї, о вісімнадцятій годині служба Божа, яку очолить єпископ Віталій Комаровський, бо в цьому році він має тридцять п'ять років священницьких свячень, і це також так буде така подяка за всі ці роки свячень. Проповідь скаже наш єпископ ординарій Віталій Кривицький. Пізніше буде коротка молитва прослави, і о двадцять другій розпочнеться нічне чування. Є багато людей, які приїжджають до нас на свято тільки на нічне чування. Кажуть, тому що їм це дуже подобається і вже на протязі десятків років приїжджають і хочуть молитися з двадцять другої години до шостої зранку. О восьмій годині зранку буде, як традиційно, служба Божа польською мовою.
О дев'ятій тридцять ми розпочнемо розарій, о десятій тридцять привітаємо головного гостя, і о одинадцятій годині буде служба Божа, яку очолить кардинал Коста, також буде апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбокас, архієпископ, так само будуть єпископи України, почесні гості, як завжди, бо ми знаємо, у нас завжди багато почесних гостей з різних країн, посольств, консульств і так далі. Для того приїжджайте, помолимося разом. І може Господь послухає нашу молитву, і ця війна закінчиться.
Дякую. Дякую, отче. А я хотіла би нагадати нашим глядачам, що всі трансляції з урочистостей в Бердичеві можна буде дивитися на нашому сайті, на CREDO. Так само можна буде дивитися коментарі, слухати коментарі єпископів, священників, прочан і просто спостерігайте за нашими оновленнями. І зустрінемося в Бердичеві. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дякуємо за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку і поширити, щоб і інші люди також могли його подивитися.
Credo in unum Deum.